Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Відгадайте, будь ласка, загадку. Гострі вушка, наче ріжки, оченята, мов горішки. У дуплі вона живе, в неї шубка хутряна. Хто це? Правильно, це білка. А чим вона живиться? Білочка живиться горішками, шишками. А як ви гадаєте, а навіщо білочка багато збирає горішок шишок? Так, вона робить собі запаси. А чим покритий тулуб білочки? Вірно, шерстю. А якого кольору? Помаранчевого. Вірно.
Прослухайте розповідь про білочку. Білка живе на дереві в дуплі. Улітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа й осені білка збирає їстівні запаси, гриби, горіхи. Коли настає зима, вона змінює колір шубки з рудого на сіруватий. На деревах немає листячка, тому сірий колір шубки допомагає білці бути непомітною. Узимку білка також може знайти собі їжу – шишки з ялинки, ягоди горобини. Прослухайте вірш, а ви білочку бачили? Скаче білочка по ялинці, хвіст у неї, як в лисиці, хатка більчина в дуплі, височенько від землі. Втоми білочка не знає і на зиму ще з весни шишки день у день збирає із ялинок, із сосни. А іще вона грибки запасає залюбки, набере їх на віти, понаструмлює сушити. Дайте відповіді на запитання, де скаче білочка, де її хатка, що вона збирає на зиму, як вона сушить гриби. Дякую за увагу, до побачення.